Мої хороші. Хочу сказати, якраз час обіду. Попрацювала дуже плідно. Хочу вам сказати, що ось турки вирішили пригостити обідом. Та як відказуватися гріх, правда? І турецькі блюда ж дуже смачні. Дондурма турецька. Чому в мене дві? Так, ось. Сказали, що дуже смачна. Лавашик, да? Як вам лавашик? Ось, як подають турки, дивіться, і лимончик, і перчик, і огірочок. Ну, мені дуже дивно, так, ви, напевно, теж знаєте, куди б ви не поїхали навіть в Європі, в Америці, в Україні, турки взагалі свої блюда настільки люблять, вони люблять свіже м'ясо, все в них готується з свіжого м'яса, і вони ніколи не зміняють. Не знаю, чому вони їдять одну й ту саму їжу кругом, правда? А ви знали, що у них ніколи немає замороженого м'яса? Ні риби, ні м'яса. А бачу, що це баранина. Дуже смачно. А вам я бажаю корисного і смачного обіду. Ніколи не відмовляйтеся, коли вас хочуть пригостити. З вами була пані Марина. А і в Туреччині дуже важко знайти їжу других країн. Наприклад, китайську ви не знайдете, яку ще не знаю, європейську не знайдете. Якщо ви знайдете, то це вдало перероблена турецька. Не знаю, чому так відбувається. Приїжджають мої підписники з Америки і кажуть: "Ой, ми дуже любимо турецьку кухню, вони там самі вирощують десь тих овець і роблять свої блюда. Ми дуже обожнюємо там на суботу-неділю йти в турецьку кухню". Я не знаю, чому так відбувається, чому не приживається в Турції блюда інших країн, чому ніяка кухня не приживається. Може, ви знаєте, то скажіть, тому що я не знаю.